Часто є такі ситуації, коли військовослужбовець подає рапорт, чи на про направлення його на лікування, чи, можливо, він чекає розгляду рапорту, наприклад, про звільнення його зі служби. Або командування віддає явно незаконний наказ, наприклад, обмежено придатного переводять у бойову частину або дають бойове розпорядження. Як в той момент військовослужбовцю себе захистити? Бо там розмова досить коротка. Щось не подобається, фіксується зразу невиконання наказу, викликається В С П і все, ти винен, доводь, що ти не винен. Або є практика, коли людей просто, тих, що з чимось не згодні, їх просто залишають на попередньому місці дислокації, рота знімається, їде, людей лишають, а потім повідомляють, та ви в С З Ч. Ось, ось така ситуація. Тобто, як цьому протидіяти? Коли ви бачите, що йде до того, що ваше право буде явно порушене, необхідно в той момент оперативно, не гаючи час, зафіксувати порушення вашого права, наявність конфлікту із командуванням, якщо ви впевнені, що наказ дійсно незаконний. Ви маєте подати скаргу письмову та усну на гарячу лінію і Міноборони, і Уповноваженого з прав людини за ось цими номерами. Зразок письмової скарги в Telegram-каналі, щоб ви її скачали, заповнили і прикріпили файлом, відправили на емейл. Обов'язково робите скрін фото чи м, екрану телефону, чи ноутбука, щоб у вас були докази, про що саме ви там писали. Саму скаргу рекомендується письмово відправляти і вкладеним файлом додавати наявні докази у вас, наприклад, направлення лікаря, що вам треба лікування, чи В Л К, що ви там обмежено придатний. А також в тілі самого листа зміст скарги дублювати, коли ви будете робити скрін, щоб було видно, про що ваша скарга. Обов'язково заповнюєте тему листа. Скарга такого-то, такого-то, військова частина така-то. Так? Для чого це потрібно? Щоб потім, коли стосовно вас буде вестися службове розслідування, а воно буде вестися, то ви маєте в В С П чи Д Б Р уже показати ці скріни, що у вас була скарга, що ви завчасно попереджали, що ваше право насправді порушувалося. Тому, якщо вас лишать серед поля і вас поставлять перед фактом, що ви вже три дні в С З Ч, буде важко довести, що ви не в С З Ч, а що вас там залишили, бо ви були там з чимось незгодні. Як детально що робити, детально читайте в Telegram-каналі. Там покрокова інструкція і зразок заяви.